Вітаю на каналі Хата рецептів. Готуємо ніжний шоколадний торт. Цей рецепт ніколи не підводить, коржі виходять завжди пухкими та м'якими. В миску вбиваємо 4 яйця кімнатної температури та починаємо збивати міксером. Коли яйця починають світлішати, додаємо 120 г цукру та продовжуємо збивати на максимальній швидкості, поки маса не стане майже білою і не збільшиться у 2 рази. Друзі, сподіваюсь, вам подобаються мої відеорецепти. Тоді обов'язково підписуйтесь та ставте лайк. Це допоможе розвинути мій канал. Ось до такого кремоподібного стану збиваємо яйця з цукром. В окремій мисці змішуємо сухі інгредієнти: 100 г борошна універсального, 10 г розпушувача для тіста та просіємо 2 столові ложки какао, щоб не було грудочок. Всі сухі інгредієнти перемішуємо та всипаємо до збитої маси. Далі лопаткою, не міксером, все обережно перемішуємо до однорідного стану. Все, тісто готове. Духовка вже розігріта до 175 градусів. Готуємо форму. Металеве кільце обгорнула металевою фольгою. Діаметр моєї форми 19 см. Виливаємо наше тісто та ставимо у духовку при температурі 175 градусів режим верх-низ на 15-20 хвилин. Готуємо крем. 300 г крем-сиру, туди всипаємо 100 г цукрової пудри та збиваємо міксером до однорідності. Далі туди ж вливаємо 500 мл холодних вершків та збиваємо до стійких піків. Ось такий м'який та ніжний чудовий крем у нас вийшов. Перекладаємо його у кондитерський мішок, щоб зручніше було відсаджувати потім його на торт.
Шоколадний бісквіт готовий. Виймаємо його з духовки і одразу перевертаємо та даємо охолонути йому у формі. Коли бісквіт повністю охолонув, знімаємо з нього фольгу та ось так за допомогою ножа вирізаємо його з форми. Знімаємо металеве кільце, ось цей краєчок трошки розкришився, нічого страшного, коли будемо збирати торт, він буде триматися всередині за допомогою крему. Чудовий шоколадний бісквіт добре піднявся. Верхівку бісквіта зрізаємо, щоб поверхня торта була рівною. Цей коржик перемелюємо в блендері в крихту, якою потім будемо прикрашати торт. Розрізаємо бісквіт на 3 рівні коржі. Мені зручно робити це звичайним ножем для хліба. Подивіться, яка класна пориста текстура цього бісквіта. Товщина кожного коржа вийшла приблизно десь 2,5 см. Друзі, цікаво дізнатися, з якої країни та міста ви дивитесь мій канал. Пишіть це у коментарях. Ось цей нижній коржик рівненький, він буде верхівкою торта. Для просочування коржів я змішала 160 мл води, 2 столові ложки лимонного соку, 1 чайну ложку цукру. Все, збираємо торт. На дно форми кладемо краплю крему, щоб коржі краще трималися. Металеве кільце всередині можна обгорнути ацетатною плівкою. Кладемо перший корж, змащуємо його лимонною рідиною, зверху викладаємо частину крема. По краях робимо бортики висотою до 1 см. Всередину, як начинку, я буду викладати розморожені вишні без кісточок. Гарно смакує у цьому торті також полуниця або суміш різних ягід. Далі складаємо торт за тим же принципом. Останнім ми кладемо нижній корж бісквіта. У нього сама рівна гарна поверхня. Вирівнюємо крем за допомогою лопатки або ось так ложкою, накриваємо плівкою та ставимо на 2-3 години у холодильник для стабілізування.
У мене торт простояв 4 години. Знімаємо металеве кільце та ацетатну плівку. Розрівнюємо поверхню та боки за допомогою лопатки. Для прикрашання гарно підійде крихта, яку зробили зі зрізаного вершечка торта. Щоб крихта краще трималася, я боки у торта змастила абрикосовим варенням, змішаним з соком від вишні, яку поклала у торт. Все просто, далі за допомогою лопатки ось так присипаємо торт шоколадною крихтою. Перед самою подачею торт за бажанням можна прикрасити свіжою полуницею, але й без неї він вже святково і апетитно виглядає. Чудові, м'які, пухкі шоколадні коржі, які легко розрізаються. Ніжний сирно-вершковий крем з вишневою кислинкою. Це просто ідеальне поєднання смаків. Обов'язково спробуйте приготувати цей торт та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. І смачного!